А ви знаєте, що курячі котлети насправді дуже смачні і поживні, але, на жаль, не всі вміють їх готувати. Ще варто обрати правильне м'ясо, забудьте про куряче філе. Ось такі гомілочки вирізані без кісточки я беру, можна взяти також з кісткою і нарізати шматочками. Це найніжніше м'яско, і з них котлетки вийдуть дійсно смачними. Нарізаємо шматочками та перебиваємо в м'ясорубці. Також перебиваємо одну цибулину та зубчик чесника. Забудьте про використання хліба, булочок, краще додати або сухарі з сухого батону, або я купую ось такі сухарики, уже змелені, і їх попередньо заливаємо молоком. Гарно перемішуємо до однорідної консистенції і додаємо її до цибулі і фаршу. Фаршу з цибулею повинно бути втричі більше, ніж наших сухарів. Розбиваємо 2 яйця. Перчимо і солимо. І все це гарнесенько вимісити руками. Я буду запікати котлетки в аерогрилі, тому застеляю чашу пергаментом, змочуємо ручки в водичку. Далі беремо шматочок м'яса і формуємо котлетки. Запікаємо котлети в аерогрилі.